Доброго вечора, дорогі друзі. У нас на вечір'я, завтра свято. Спас Медовий. Я всіх поздравляю, всім здоров'я, щастя, гармонії. Хай все у вас буде добре, мирно, спокійно. Діточкам хай здоров'ячка і хай радують вас. А ми приїхали додому, слава Богу, ми вернулися. І це саме головне. А те, що захворіла, це буває. Дорога була найтяжка, дуже була тяжка дорога, старі автобуси. Хоч повинні бути нормальні, повинні були бути кондиціонери, круасани, все. Круасанів не було на обратному путі, кондиціонер робив, але дуже погано. Може, так воно, знаєте, так вийшло. Саме головне, що ми здорові і автобус нас довіз. Це дуже-дуже важливо, тому скаржитися не буду. Це саме головне. Морюшка нас побалувала, покупалися трошечки, оздоровилися <laughs> в кавичках. Ну, може, потім якесь буде накопичуватися <laughs> здоров'я від того, що ми сонечками, соленим морем теж покупалися, подишали цим чудовим вітром соленим. Може, потім воно якось нас буде загартовувати. Ось, але <laughs> з мене чоловік сміється, що поїхали оздоровитися, <laughs> приїхали хворі. Буває, нічого страшного, все добре. Все буде дуже, я думаю, все так повинно бути, <laughs> як воно є. Собачулі довольні, Рубічка не їла. Ми коли вже були там останні дні в Болгарії, Рубічка не їла чомусь. І завтра ми до ветеринара підемо, вона щас їсть все, але у неї як щічка напухла, чи може якийсь фурункул, чи може її укусила щось. Так що отакі наші справи. Ксюшка дома, слава Богу, все з Ксюшкою. А вірус мене <laughs> наздогнав. Я зловила вірус, а Ксюшка навпаки. Ну, це таке. Ось, що іще? Було спокійно вночі, це слава Богу, але коли ми їхали, був удар, всі знають, по Запоріжжю, по автовокзалу, ми ще їдемо, і водій каже: от это да, <laughs> конечно не будет. Ну, автовокзал, наверное, була конечная, конечно не будет. Так що оце такі справи. Болгарія, море просто пречудове. Ну, да, дуже непоганий отель, кормили чудово, готували дуже добре, але забагато людей. Це один із великих мінусів. Я не люблю, коли дуже-дуже багато людей, було дуже багато. Ну, шумно, хотілося відпочити, ось, і мозгами, скажімо так. Но мозгами не вийшло, бо і Ксюшка хворіла, і крики, музика. Да, там один день, два, це круто, а потім воно дуже давить. Я не люблю, коли постійно <laughs> веселье, я від цього втомлююсь. А діткам, мабуть, нормально, але Ксюшка останні 3 дня вона теж уже не хотіла туди на басейн, уже не танцювала. А ми на морюшка ходили.
І слава Богу. Тільки з мінусів, що я дуже хотіла побувати в церкві Святого Георгія, там в інше місце треба було місто їхати. І так як Ксюшка хандрила, то животик то у неї, і я не хотіла ризикувати, все ж треба було там їхати 30 хвилин на автобусі, і я ж не знала місто, як туалети, і тому, ну, якось так, ну нічого. Все одно більше гарного, ну, мабуть, я ж, дай Бог, дожити до следующего лета, там, не знаю, я так далеко вже не хочу. <laughs> Мені дуже було тяжко. В прошлому році автобус був інший і було набагато легше. Коли сучасніший автобус, кондиціонери працюють дуже добре і легше нам, набагато легше дорога, і якось і швидше була дорога, набагато швидше. Ми виїхали з Болгарії в 11 годин, да, дня, а приїхали на слідуючий день, ми приїхали в 4 вечора. Це дуже-дуже тяжко. Всі там, хто кашляв, у кого ноги розпухли вдвоє. Ну, самі розумієте, ти ж не можеш лягти нормально, там крісло, воно, да, можна було трошки опустити, але це все не то. Ну, саме головне, ми вдома, а то все, знаєте як, то все налагодиться обов'язково. Миру, добра всім, хай у вас все буде добре. Рубічка привіт передає, да? І цю дівчинку завтра до лікаря, до ветеринара поведемо. Але вона весела, тож не їла, мене не було. Чоловік її кормив, гладив кожну кормінку. Вона зараз кормить, ми кормимо, бо я уїжджала, купили велику, ну, хороший ми корм купили. Вона не хотіла їсти, тому що сумувала. У собак теж буває депресія, да? Мама приїхала і зразу все наладилося, вона зразу стала їсти. Ось така дівчинка, да? Покаже, от ушки сьогодні чистили, але щось вона там коверкається, у неї така звичка. Щенька спить. Ксюшка грає свою тока-бока. Ну, це хороша гра, це непогано. Зубки, покажи, може тебе зубки там безпокоять, а? Я дивлюся, може у неї зуб, із-за зуба в неї там щічка напухла. Завтра будемо розбиратися, що у цієї красуні, да? Ну, веселенька вона їсть, все балиться, але щось там щічка, да, зуби. Десь каже, я вже велика, мені вже 11 рік пішов, що ви хочете? Да. Всім привіт! Всім самого найкращого. Дивіться, яка улыбка лабрадора, крутяк, да? Да? Рубіка, да? <laughs> Каже, хай буде все гаразд, хай хто хворий, одужують. Да? Всі справи вирішуються. Добра, світла, самого найкращого. І добрих-добрих новин. Да? Пока-пока. Всім добра.